У Чернівцях запрацювала програма стажування студентів та молоді при Чернівецькій міській раді. Її у місті запустили вперше. Після стажування, яке триватиме до двадцять п'ятого листопада, учасники матимуть можливість офіційно працевлаштуватися. Більше про програму стажування дивіться далі.
Молодь – це наше майбутнє, і мені би дуже хотілося, щоб Чернівці залишалися студентським містом, молодіжним містом, містом, де раді молоді, де куди молодь приїжджає, де молодь залишається, де молодь розбудовує наше місто. Саме тому для мене дуже близькою була ідея стажування молоді та студентства в Чернівецькій міській раді, тому що в першу чергу це додаткова можливість для молоді, для самореалізації. І для того, щоб зрозуміти, як працюють органи місцевого самоврядування і як ті ідеї, які безумовно має молодь, як той свіжий погляд, який є у молоді, можна впровадити в діяльність Чернівецької міської ради і зреалізувати ті проекти, які були б на користь не тільки молоді, а й усій Чернівецькій територіальній громаді. Ця програма не вперше започаткована, в багатьох містах України вона зреалізовується. Мабуть, найбільш зразковим в цьому плані є місто Львів, де ця програма функціонує більше десяти років. двадцять сім відсотків працівників Львівської міської ради є випускниками програми стажування. Тобто це та програма, яка в багатьох містах дає можливість залучати до кадрового резерву молодих людей і далі вже відповідно, коли з'являються вакансії в відповідно в міській раді, залучати тих, ту молодь, яка вже пройшла стажування, яка має чітке розуміння, як функціонують органи місцевого самоврядування, яке там є навантаження, які є особливості роботи, і вони вже значно більш готові і адаптовані до цієї роботи, аніж ті кандидати, які не мають такого досвіду. Всього у нас подали заявки сімдесят чотири молоді людини. Відбулися конкурсні процедури. Спочатку ми планували зупинитися на тридцяти учасниках стажування, але після того, як конкурсна комісія розглянула мотиваційні листи, провела співбесіди з учасниками, було прийнято рішення допустити п'ятдесят шість осіб до стажування, більше, ніж ми планували, оскільки ми бачили мотивацію, бачили бажання і ми не хотіли відсікати тих людей, які приходили з своїми цікавими ідеями, з їхнім бажанням. Ну а далі ми вже будемо бачити, буде двохмісячний період стажування. Саме ті, хто пройшов успішне стажування, і будуть відзначені відповідним сертифікатом міського голови і будуть занесені до кадрового резерву Чернівецької міської ради.
Ключовим принципом молодіжного і студентського стажування є те, що молодь приходить до нас не для того, щоб тимчасово попрацювати чи виконати якусь функцію. Ні, молодь приходить для того, щоб познайомитись з роботою органів місцевого самоврядування, для того, щоб спробувати себе на різних позиціях, зрозуміти, як ці позиції працюють, і через практичні навички отримати нові, нові знання і отримати нові навички через практичну роботу. Ну і, безумовно, проектний етап, де вони повинні запропонувати якийсь проект, який би щось вдосконалював, додавав, запропонувати якусь інновацію на тому місці, де вони будуть проходити стажування. Міська рада не дає е, жодних гарантій працевлаштування, бо ми не ставимо на меті саме працевлаштування. І багато учасників стажування – це є ще студенти, яким ще треба певний час навчатися. Бо для нас не є важливим от швидкий результат. От прийшли стажування і обов'язково з ним завершується працевлаштування. Ні, але для нас дуже важливо, щоб молодь зрозуміла все-таки, які функції є в органах місцевого самоврядування, як організовані процеси, як це все працює, і для себе визначилось, цікаво в майбутньому рухатися за цим напрямком чи не цікаво. Але, як я вже зауважив, успішні випускники програми будуть залучені до кадрового резерву, і ті, хто буде бажати працевлаштуватись у органах місцевого самоврядування в Чернівецькій міській раді, чи, можливо, далі в якихось комунальних підприємствах, які функціонують при департаментах та управлінні Чернівецької міської ради, тоді вже відповідно, коли будуть з'являтися такі вакансії, будуть подавати свої кандидатури, ну і вже маючи певний стаж, будуть мати певні переваги.